Книжки, які я раджу кожному, хто питає, що почитати. Якщо людина не є прям активним читачем, а просто хоче гарно провести вечір за книгою, я всім раджу посібник з вбивства для хорошої дівчинки. Як на мене, ця книжка ідеальна для тих, хто не читає прям багато. Вона цікава, захоплює з перших сторінок, але водночас не є перевантаженою деталями, не має складного світоустрою, тож ідеально, щоб почати читати. Якщо людина багато чого вже прочитала у жанрі фентезі та хоче ще, я зазвичай раджу серію Мари Вульф «Повернення ангелів». Не знаю, чому ця книга досі не популярна в Тіктоці, але впевнена, що її час ще прийде. Адже тут дійсно не банальний світоустрій. Авторка явно витратила ну дуже багато часу на те, щоб вивчити та описати всі події. Деталі просто ідеальні. Ну і куди ж без гарячої парочки головних героїв. Якщо ж людина фанат романів або детективів, я завжди раджу їй прочитати «Моя вбивча відпустка», бо це поєднання цих двох жанрів одночасно. І можу сказати, дійсно гарне поєднання. А які книги завжди рекомендуєте ви?